Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Агент два-три тижні Олексій Арестович знову привернув до себе увагу українців своїми закордонними вояжами. Після того, як українці спіймали Арестовича в Нью-Йорку, з'явились знімки колишнього улюбленця публіки у Варшаві. Після скандальних заяв Олексія Арестовича на нього звернена особлива увага українців. Цього разу перехожі та пасажири літака не втратили можливості засвідчити черговий закордонний тур колишнього радника Офісу президента. Арестович з дружиною та сином прилетів, ймовірно, з Нью-Йорка, де екс-радника ловили раніше до Варшави. Проте Арестович прибув до Польщі не для того, щоб повертатись в Україну. Згодом його зафільмували під час посадки на інший рейс. В комфорті Арестович собі не відмовляє, подорожує виключно бізнес-класом. Назріває питання, чому для Арестовича, який уже не раз дискредитував українську армію, перетин українського кордону вдався так легко, чого варте тільки звинувачення Збройних сил України в трагедії в Дніпрі рік тому. Також логічно, що колишній радник ОП зараз має на ділі показувати свої героїчні вчинки, якими він хвалився на ефірах зі своїми російськими друзями. Нагадаємо, що за словами Арестовича, йому було надано військове звання підполковника. Чому ж військовий не виконує своє пряме завдання з захисту батьківщини, а ховається за кордоном, як звичайнісінький ухилянт? Цілком імовірно, на всі героїчні фронтові байки Арестовича про часи служби в ООС – це повна вигадка і маячня, і воював він там приблизно як зараз ніяк. Українські видання навіть внесли Арестовича в список найвідоміших шахраїв в історії України. Ви колись бачили людину, яка могла стільки всього пережити? Питання риторичне, зазначили у виданні. Арестович має розкішне життя за рахунок українців, які беззастережно повірили йому під час першого періоду повномасштабного вторгнення, завдяки його маніпулятивним тезам про швидке закінчення конфлікту та оптимістичні новини. Олексій наплодив величезну купу курсів та семінарів, за які він отримує шалені кошти. За інформацією ЗМІ, лише один семінар, за який по 1500 гривень сплачує від 330 до 900 учасників, приносить йому від 14 до 36 тисяч доларів. Таких семінарів лише на місяць може бути заплановано 7 штук. До того ж, Арестович надає приватні консультації від 3000 доларів за годину та монетизує свій канал на YouTube. Навіть найменша сума, яку припустили журналісти, не збігається з заявами Арестовича про рівень свого доходу, з чого випливає ще одне питання: а чи оподатковує Арестович усі ці доходи? Можна сперечатись, чи несуть семінари Арестовича якусь практичну користь, чи це лише інформаційна жуйка, проте усе суспільство радо б дізналось, скільки податків заплатив Олексій за час своєї шаленої слави. Чи віддав він частку свого доходу на Збройні сили України, як кожен працівник України, чи донатив, а не лише робив голослівні заяви? І головне питання, чи отримав Арестович гроші від ворогів України за дискредитацію ЗСУ та вкиди інформаційних бомб в українське суспільство. Арестович справді небезпечний інформаційний бомбардувальник, а тези, які він вкидає в український простір, стають все відвертіше проросійськими. Наприклад, нещодавно Арестович запропонував Україні та Росії дружно взятись за ручки та звинуватити всьому Захід. Такий очевидний наратив російської пропаганди соромились просувати навіть депутати від ОПЗЖ після початку повномасштабного вторгнення.
Також він закликав провести вибори, що створить додаткову конфронтацію всередині країни, а також заявив, що Росія виграє в затяжному конфлікті, тому F-16 не принесуть Україні ніякої користі у звільненні територій. Якщо на початку вторгнення Арестович давав людям невиправданий оптимізм, зараз він систематично сіє паніку та грає на виснаженні українців від довгої війни. В цей же час він турбується лише про власний комфорт, вигоду та безпеку, не доєднуючи себе до українського народу та його переживань. Українці мають поставити хрест на медійній кар'єрі Арестовича якомога швидше, адже це питання національної безпеки нашої держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.